Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Сьогодні поговоримо про піддувальні дверки до печей та камінів. В чому їхня відмінність, які вони бувають, з чого виготовлені і для яких проєктів застосовуються. В першу чергу це буде функціонал. Тобто вони використовуються для піддуву, для подачі, тобто кисню в топочну камеру через колосник. Перше, на що їх можна поділити, це герметичні, це рядок, і негерметичні. Герметичні – це наявність шнурка, який створює герметичність, і відповідно ви можете контролювати тягу. Негерметичні вони ж не мають ніякого ущільнювача, відповідно через цю щілину може проходити повітря і ви не контролюєте процес горіння. Це конкретно впливає на ККД печі, тому що коли ви контролюєте, ви контролюєте, як горить те ж саме паливо. Негерметичні ж дверки можна використовувати на печах, на які є плити з варочними поверхнями, які складаються, так як там герметичність вже не забезпечена, тому вони чудово підійдуть там. Наступним же параметром, гадаю, варто виділити це саме наявність прорізей, через які подається повітря в топочну камеру. Тобто є дверки з прорізями, там де контролюється, а є дверки просто глухі. В чому їхня основна відмінність? З прорізями вони просто зручніші, тому що їх не потрібно відкривати для того, щоб подати повітря в топочну камеру. Наступним же параметром можна виділити саме матеріал виготовлення. Зазвичай вони є чавунні. Це традиційний матеріал для виготовлення чавунної пічної фурнітури, але також можна зустріти і більш новаторські – це з жаростійкої сталі. Якщо це якісна дверка, а не просто там, можна сказати, гаражне виробництво, то вона буде служити не гірше, ніж чавунні дверки. Якщо брати по перевагам, то це більше по дизайну, так як чавун він виливається і може мати різноманітні узори. Сталеві ж дверки вони зазвичай просто профарбовані. Також варто звернути увагу, що піддувальні дверці можуть бути вбудовані в спарені дверки. Це просто на одному полотні є топочна, а також піддувальна. Вони також бувають різні піддувальні дверки, як з регулятором, так і без подачі повітря. І на заключення останнім параметром слугує покриття. Покриття може бути кількох видів. Це фарба може бути без покриття, але все ж таки бажано покривати, бо чавун швидко ржавіє. Також це може бути емаль жаростійка, зазвичай це саме сталеві такі покривають. Або ж гальванічне покриття. Воно буває кількох видів, навіть дорогоцінними металами можна покривати. Тож, що можна сказати у висновках?
Підбираючи піддувальну дверку, завжди звертайте увагу на той проект, який у вас буде. Якщо це буде пічка з варочною поверхнею глухою, там де не буде проходити повітря, і повністю ви бажаєте, щоб вона у вас якомога краще працювала і економніше, то варто вибирати герметичні піддувальні дверцята. Якщо це буде проста пічка з варочною поверхнею або без неї, але вона бюджетний варіант, можна сказати, то можна вибирати негерметичні дверки. Ну і також по дизайну. Вибирайте саме те, що вам найкраще підходить. Тож, дивіться на наше відео, ми розповідаємо цікаві речі. До зустрічі!